Коли значущий інший перестає існувати поряд із нами у нашій звичній повсякденності, це, звичайно ж, представляє для нас величезну втрату. Емоційно це доволі складно і важко пережити, складно звикнути до того, що, власне, хтось, до кого ви звикли, кого ви любили, тепер уже не поряд з вами. І це означає, що з точки зору суспільства подібні емоції, вони, звичайно, зрозумілі, але вони не є прийнятними в масштабах соціальних взаємодій, оскільки загалом вони є доволі деструктивними. Власне, помітьте, що у нас в жодному випадку за нормальної, скажімо так, звичайної соціальної взаємодії ми взагалі не освітлюємо теми, які пов'язані з помиранням, з втратою, з занадто сильним проявом таких емоцій. І це означає, що нам потрібне якесь місце, і, як ви розумієте, соціум виділяє нам саме таке місце, де це горювання, воно знаходить якусь взагалі вияв, і більше того, воно отримує якусь форму через соціально схвалювані практики поминання. І, власне, саме таким місцем є кладовище. Кладовище, цвинтар призначений більшою мірою саме для живих, а не для померлих, парадоксально, але справа в тому, що саме тут ми отримуємо можливість замістити нашого значущого іншого, який перестає існувати матеріально, ми заміщуємо його, цю матеріальність іншим матеріальним об'єктом, тобто псевдооб'єктом, який, власне, зберігає для нас характеристику емоційного каналу, якогось емоційного зв'язку, да? Саме зв'язку з нашим померлим. І це означає, що фактично в такому випадку мова йде саме про псевдокомунікацію, оскільки зрозуміло, що коли ви спілкуєтеся з мертвими, наприклад, на свято Червона гірка, або там подібні, насправді, поминальні свята є в багатьох релігійних традиціях, якщо не у всіх, власне, це означає, що коли ви комунікуєте з померлим, то, звичайно, насправді комунікація одностороння, тобто не можна навіть вважати її повною мірою комунікацією, але тим не менш, нехай навіть таке відношення – це вже більше, ніж решта місць світу, тому, власне, ми використовуємо кладовище, цвинтар саме як місце поминання. І ці практики поминання, насправді, вони, звичайно ж, говорять про, в першу чергу, два варіанти або дві форми нашого зв'язку з померлими. Це, власне, так би мовити, економіка і, так би мовити, політика. Власне, в рамках економіки ми розділяємо з нашими померлими, з тими, з ким ми пов'язані кровно-родинними зв'язками, скажімо так, свої успіхи і невдачі. Маю на увазі, якщо ваш матеріальний стан покращується, то, звичайно, покращується і оформлення, яке ви можете дозволити для там, могил.
Так само, якщо мова йде про якісь дари, які ви приносите на свята, пов'язані з поминальними звичаями, тобто ті цукерочки, які залишаються десь на могилі, а це все речі, які теж, ну, вони якби маніфестують те, що ми пригощаємо померлих. І саме тому, незважаючи на те, що ми начебто приходимо в гості до померлих, ми, власне, приносимо їжу, да, ми, можна сказати, знову сідаємо з ними за один стіл. Це типу як похід у гості. І, можливо, крайньою формою такого походу в гості можна вважати деякі звичаї, які стосуються, наприклад, Іспанського дня померлих, а коли буквально існує вірування, що мертві буквально виходять ну, подивитися, поговорити з живими, да? І є ще практики, але то, мені здається, десь в Латинській Америці, да, коли, власне, мова йде про саме вшанування навіть якихось решток тіл померлих, тобто, як наче вони, ну, можна сказати, їхні душі повертаються у саме ці місця, і саме тому, власне, ми до них йдемо. Тобто це такий дуже старий культ предків, але справа в тому, що культ предків, він нікуди не дівався і він постійно перелицьовується іншими релігіями, але він нікуди не дівається, тому що він дуже стійкий, бо, знову ж таки, це єдина річ, яка має типу зв'язок з об'єктивно існуючими моментами, які стосуються наших кровно-родинних зв'язків, нашої візуальної схожості з людьми, того, що, власне, вони пішли у цю землю, у це саме місце, тому, власне, ми можемо саме це місце і саме, можливо, їхнє обличчя, да, тобто їхнє, можна сказати, візуальний підпис, ось так можна це назвати. Відповідно, цей візуальний підпис дає нам, ну, моральне право звертатися саме до цієї фактично, ну, надгробної плити, да, або там до хреста з табличкою, як наче це людина. Тобто інколи спостерігаються такі звичаї, що людина, коли приїздить на поминальний день, то вона, наприклад, цілує цю табличку або якимось ще чином говорить з померлою людиною, нехай подумки, але все ж таки. Тобто це все оці форми комунікації. І повертаючись до, власне, політики і економіки, от економіка – це наше розділення благ, відповідно, да, для померлих ми щось готуємо, якось їх частуємо. Ну і тут, звичайно, в образі цих духів, да, якихось тих, хто, власне, їсть оце частування, яке ми приносимо, виступають, власне, ті, хто ще не повністю включений у мережу соціальних зв'язків. Тобто, з соціальної точки зору, ще не факт, що вони вже є частиною спільноти, це діти, да, які збирають це все. Інколи, звичайно, це роблять і дорослі, але зазвичай у більшості традиційних суспільств такі функції виконують саме діти, оскільки вони ще не повністю включені у Світ живих має на увазі в соціальний світ, да, оцих зв'язків, які, власне, маніфестують для нас людину в повному комплексі її якихось засобів і способів обміну.
Політики по відношенню до мертвих включають намагання підтримати або показати соціальний статус, який мав померлий за життя, практики взагалі підтримання цього суспільного договору щодо обміну і, звичайно ж, практики структурування простору, зважаючи на які ми можемо аналізувати кладовища, в тому числі як маніфестацію певних соціальних структур і відносин.
Отже, спробуємо застосувати цю ідею про аналіз кладовища до аналізу реального кладовища. Але перед тим треба зробити декілька вихідних зауважень. По-перше, будь-який цвинтар, звичайно ж, заповнюється у міру необхідності, тобто є певна стара частина або старт, з якого він починається, і далі є напрям або напрями, в яких він росте. Зазвичай цвинтар, знову ж таки, виноситься за околицю на певній відстані, але якщо агломерація якась міська, наприклад, росте, то вона його поступово поглинає. І тоді вже, якщо немає нового місця, немає більше місця розширюватися, то, звичайно, тоді починаються моменти з переструктуруванням кладовища, з переструктуруванням простору всередині нього, що, в принципі, теж нам не робить легше в плані дослідження. Другий момент. Самі пам'ятники, вони можуть змінюватися, тобто родичі, які опікуються могилою, можуть змінити пам'ятник через певну кількість років, навіть після того, як людина померла. Саме через це дата, яка вказана на пам'ятнику як дата смерті людини, не завжди відповідає, ну, власне, реальній даті встановки пам'ятника, а останню нам, до речі, ніхто і не повідомляє. Відповідно, ну, треба лише здогадуватися, або зазвичай за, скажімо, досвідом вивчання, да, ви можете якісь речі вже запам'ятати, якщо будете довго гуляти і дивитися, то, власне, якісь тренди таки у вас зачіпляться. Але, наскільки мені відомо, поки що ніхто так і не провів повний такий, знаєте, категоріальний і, власне, кількісний аналіз саме якихось кладовищних цих надгробків, пам'ятників меморіальної архітектури. Саме тому це лишається для нас, ну, поки що такою просто перспективою досліджень. Тому всі висновки, які я зараз буду озвучувати, вони стосуються конкретно цього кейсу. І, можливо, навіть для цього кейсу вони недостатньо обґрунтовані. Тобто це просто якийсь ескіз висновків, не сприймайте це як абсолютну правду. Але якщо говорити про саме кладовище, це, власне, кладовище невеличкого містечка, і, відповідно, воно належить до міського і сільського типів кладовищ, які відрізняються насправді саме тим, як вони ростуть, а точніше, як вони заповнюються. Сільське кладовище робиться на околиці зазвичай, і там є багато вільного місця, відповідно, могили розташовані, ну, більшою мірою трішки більш хаотично. Хоча, оскільки ми в рамках християнської традиції перебуваємо на цьому кладовищі і, мабуть, на решті кладовищ Харківської області, то, власне, в нашому випадку всі могили розташовані одним і тим самим чином. За християнським каноном поховання могила має бути розташована так, щоб власне ноги небіжчика вказували на схід. Це там. Відповідно, ми зараз з вами дивимося на кладовище, скажімо так, зі звороту, щоб не порушувати умовну анонімність власне небіжчиків. Але фактично, як ви розумієте, хрест або надгробок, тобто будь-яка оця меморіальна річ, вона ставиться в ногах небіжчика саме з тієї точки зору, щоб, власне, небіжчик до страшного суду, за християнським каноном він має відбутися, і тоді вони всі повстануть, а от до цього, щоб вони ну, спокійно лежали, не заважали і так далі. І це означає в тому числі, що для подібних надгробків, тобто для подібних власне могил, для розміщення поховань, властива певна закономірність. Як бачите, вони, так би мовити, рядочками певними розміщені, да? Тобто вони всі спрямовані однаково, і при цьому вони розміщені рядочками, але це вже умовно новіша частина кладовища, тобто це вже десь серединка. Як ми бачимо, у більш старій частині кладовища інколи могили стоять не дуже правильним чином. Тобто, як ми бачимо, основний напрям кладовища – це ось він, да? А от за мною там ви бачите, власне, оградку, яка трішечки, як то кажуть, скривлюється. І, відповідно, ми бачимо, що тут розміщені могили інакшим чином. Ймовірно, це також через те, що на цьому етапі заповнення могили мали підлаштовуватися під особливості рельєфу, тобто десь нижче вище, там якийсь горбик або якесь, можливо, велике дерево. Але те, що ми бачимо тут на старій частині, це те, що могили загалом розміщуються трохи менш структуровано, ніж це, як то кажуть, потребується або рекомендується каноном. Там далі в новішій частині, де менше зелених насаджень і не так зручно, власне, знімати, але там є з одного боку більш структуровані, власне, розташування могил, але при цьому менше місця лишається на всі ці оградки, столики і так далі, і так далі. Тобто фактично все, що там хочеться зробити, да, воно має бути або огороджене, або взагалі найновіша частина, і це, в принципі, кладовище великих міст, або швидше кладовище, як на мене, якоїсь протестантської традиції, особливо якщо мова йде не про поховання саме тіла, а про поховання попелу, наприклад, якщо це урна, або якщо небагато лишилося від небіжчика, відповідно, такі поховання, вони швидше за все реалізуються саме як місце взагалі без ніяких оградок. Ну і загалом, знову ж таки, якщо ви дивилися хоч якісь матеріали, хоч якесь, не знаю, кіно американське, ви могли помітити, що там фактично кладовище – це такий газончик, і з нього просто стирчать камінчики. Да? От надгробні маленькі, невеличкі такі місця.
Фактично, тут інакша традиція, оскільки тут є оці моменти поминання і поминальних практик, які, відповідно, ну, опосередковують те, як виглядає саме могила і як виглядає все, що навколо неї там відбувається. Коли мова йде про структурування простору, також слід пам'ятати, що загалом родинні зв'язки на кладовищі теж дуже важливі. Тобто, фактично, членів одного роду, однієї родини, їх намагаються ховати якось разом і навіть обмежити простір от такою оградкою для того, щоб показати, що тут, ну, типу, подвір'я конкретної родини. І коли я говорю подвір'я, я саме маю на увазі, що фактично простір кладовища, в якому ми знаходимося, він відображає абсолютно серйозно простір соціоекономічних відносин, в тому числі всередині спільноти, до якої цей цвинтар належить. Маю на увазі, що людина, яка за життя мала вищий статус, мала більше можливостей, ну, взагалі мала якісь статки, можливо, мала велику родину і так далі, швидше за все, і в варіанті, коли мова йде про цвинтар, це буде видно через більш дорогий пам'ятник, через більшу оградку, якусь більш розкішну, більш високу, а, можливо, через те, що і як саме буде виглядати сам дизайн, що там буде, які матеріали використані, оскільки вони теж розрізняються за своєю дороговизною, дешевизною. Тобто це все буде показувати, да, маніфестувати саме цей статус або претензію на нього. Відповідно, коли мова йде про кладовище, скажімо так, саме сільського плану, то там, оскільки, ну, по-перше, менша кількість осіб і менше напруження саме в цих зв'язках і в конкуренції, скажімо так, за певні блага і за статуси, то, відповідно, сільське кладовище, воно виглядає, я би сказала, спокійніше в плані дизайну, ніж, наприклад, навіть ось це, не кажучи вже про міське кладовище. Якщо, з іншого боку, мова йде, знову ж таки, про уніфікацію в рамках якоїсь традиції, то в першу чергу це тоді або, знову ж таки, військові кладовища, які виглядають дуже конкретним чином, або це варіації, в рамках яких, ну, це, можливо, якесь не християнське кладовище, да, але, знову ж таки, це не даний кейс. Що стосується даного кейсу, то тут треба сказати, що це кладовище заповнювалося приблизно десь, я там десь знаходила пару могил 50-х років, але загалом це повоєнні часи, тобто тут було, мабуть, були і раніше могили, але вони не збереглися, можливо, або неможливо визначити датування. Але, в принципі, як на мене, тут, можливо, де є десь кінець 40-х, але, в принципі, 50-ті, трошечки 60-ті, багато 70-х і вже там, ну, далі вже 80-ті, 90-ті, 2000-ті, це все тут є. Відповідно, коли намагатимемося встановити якісь зв'язки між тим, що ми спостерігаємо, і тим, яка була епоха, то першими в око кидаються, мабуть, подібні обеліски, як ось цей, який я вам загороджую весь час. Ось обеліск, і отам от інший обеліск теж.
Я сподіваюся, його <laughs> видно. Власне, ці обеліски – це стандартний варіант, це дуже прям настільки стара традиція, що навіть важко уявити, але ці обеліски насправді відомі, саме така форма, відома там, від часів давньої Римської імперії і Єгипту. Тобто це саме ті обеліски, да, трішечки видозмінені, які, не знаю, в Британському музеї, там, да, з Каїру там, десь можна побачити там. Тобто це насправді оця стела кам'яна, яка має знаменувати, що тут на цьому місці хтось похований. І в першу чергу, тобто на сьогодні, вже пізніше, вже в радянські часи, та й сьогодні так само, саме цю форму запозичили, можна сказати, тобто її постійно використовують в тому випадку, коли мова йде про поховання військових. Тут ви бачите приклад пам'ятника, який був стандартний приблизно для 50-х приблизно років, 40-ті 50-ті. Як ви бачите, він увінчаний зіркою, оскільки, власне, це знаменувало на ті часи, коли становився цей пам'ятник, це знаменувало належність людини до Червоної армії. В хрущівську відлигу, да, вже можна було хрестик туди чіпляти. Відповідно, саме ця форма обеліска, така дуже-дуже стандартна, да, власне, чотирикутна, це те, що, власне, що є такою нормальною формою для цих варіантів. При цьому форма менш стандартна, ось ця блакитний, як бачите, да? Сіренький – це в нас стандартна форма, блакитний – це вже трішечки змінена форма, бачите, вона заокруглена в верхній частині і трохи змінено співвідношення, да, ширини і висоти. Цікаво, що саме обеліски подібного роду, які ставилися в там, 40-ві, 50-ті і далі, вони, звичайно ж, ставилися, ну, в рамках поминальних практик, але в країні, в якій не було дуже високий рівень життя і там високе економічне положення. Тому замість того, щоб брати для них, наприклад, натуральний камінь, як це мало би бути, мабуть, в давньому Римі, замість цього бралося залізо, якийсь метал, який просто згинався, да, і, відповідно, він полий всередині, зазвичай такий обеліск, і, власне, він є фактично частиною, ну, такого от поминальної практики, але при цьому він маніфестує ще і, власне, обставини. Хрести такі, як от у мене зараз на задньому плані видно, це хрести, в першу чергу, 70-ті роки ХХ століття. Це от їхня така характерна риса, це саме хрести з завитками, доволі такі великі, да, доволі такі масивні. При цьому в них зазвичай досить широке плече, скажімо так. Вони, я би сказала, швидше квадратні, <laughs> да, в своїй формі, ніж прямокутні. І, власне, можна сказати, що у них саме вершечок хреста, він не зменшений відносно решти якихось планок, а навпаки, власне, вони рівні. Да? І навіть коса оця планка, вона зазвичай, коли вона є, то вона теж виконується доволі масивно. Ми спостерігаємо саме в таких пам'ятниках, це обидва пам'ятники 80-х років, і це дуже такий помітний, я би сказала, розчерк стилю, знамено. Тобто тут ми бачимо, що перед нами якийсь портрет, ну, типу революційного знамені, оскільки це Радянський Союз, зрозуміло, що це така алюзія, да? Власне, знам'я, тобто, ну, флаг <laughs> буквально, який розвивається, от бачите, можна побачити цей силует саме в пам'ятнику. Фактично, подібний варіант, подібна версія, це, можливо, просто одна із видозмін цього умовного флага. Але при цьому подивіться, як цікаво, що ці культурно протилежні тенденції, тобто форма пов'язана саме з обеліском, як вшануванням пам'яті дуже давніх часів, таким дуже-дуже старим, і з іншого боку, форма знамені як речі, яка була привнесена взагалі в культуру саме там Великою жовтневою революцією і так далі, і так далі. Тобто оці речі, вони дуже близько підходять одна до одної, майже суміщаються, в деяких випадках і суміщаються саме в тій формі, яка характеризує, ну, фактично оце таке народне декоративне мистецтво, конкретно в частині меморіальної архітектури.
Із розпадом Радянського Союзу в 90-ті роки відбувається погіршення соціально-економічного становища населення, і, відповідно, ми спостерігаємо співіснування якихось більш-менш стандартних форм обелісків 80-х років і появу нових, більш лаконічних плит, але, тим не менш, виконаних із якогось більш-менш простого матеріалу, типу бетону або штучного мармуру. Крім того, з'являються і повертаються в моду, умовно, залізні хрести, найбільш простий і дешевий варіант, який встановлюється теж у масовому масштабі. Ну і загалом з'являються деякі альтернативні конструкції, які доволі цікаво виглядають. На цьому фоні особливо розкішними виглядають меморіальні споруди місцевих общин ромів, які доволі часто зустрічаються на наших кладовищах.
Ось перед нами група надгробків 2000-х років. Як бачите, тут уже з'являються більш декоративні елементи, які супроводжують, так би мовити, основну інформацію. І їх тут доволі багато, тобто таке собі перевантаження. З іншого боку, це, можна сказати, повернення до стилю бароко, але при цьому це все ж таки бетон, тобто матеріал, який дозволяє, власне, робити такі речі, робити такі експерименти, але при цьому цей матеріал іще і, ну, скажімо, менш довговічний. Саме тому такі надгробки доволі часто трапляються, ну, скажімо так, розбитими там, або щось із ними може статися набагато частіше, ніж із, наприклад, залізними або псевдокам'яними речами.
Ось, власне, перед нами приклад подібної недовговічності. Як ви бачите, табличок із фотографіями тут уже немає.
Потім, коли починаються 2010-ті, це бароко, цей, можна сказати, гламур, замінюється класицизмом і змінюється більш релігійними символами. Це і класичні колони, і флоральні елементи, але в більш лаконічному такому тоні. І взагалі оця палітра золотистих, сріблястих відтінків замінюється на нехай бетонні, нехай зі штучного мрамору, але більш витривалі і насправді більш лаконічні в плані кольору конструкції, які більше схожі саме на готичну скульптуру, мабуть, навіть, ніж на надгробок.
Продивляючись до більш нової частини кладовища, помічаємо, що загалом на цих надгробках набагато більше місця, ніж раніше, приділяється тепер саме обличчям. Таке враження, що люди, наче сторінку в інстаграмі, розміщують, заповнюють і, власне кажучи, таким чином вони навіть додають якісь зображення на зворотну частину плити.
Такі зображення можуть містити, наприклад, святих покровителів з релігії небіжчика, якісь місця, які мали особливе значення або просто є красивими і сподобалися би людині. Можливо, якісь фотографії самої людини занадто красиві або не дуже в традиційній позі для розміщення, наприклад, на передній шпальті. Можливо, якісь ситуації, в яких людина була особливо щаслива, якісь заняття, якими вона займалася. Професія це може бути, може бути хобі, може бути щось, на що людина витрачала багато часу. Може бути щось пов'язане з засобом транспортом, який людина, наприклад, водила за своє життя. Усе це може стати частиною такого зображення. Історичні події, пов'язані зі збільшенням кількості смертей, такі як епідемії або війни, приводять також до появи нових практик поминання і поховання, як от використання державної символіки на могилах. Зрозуміло, що всі матеріальні об'єкти, які ми спостерігаємо на цвинтарі, надгробки, оградки, столи, усі послуги з нанесення зображень на ці надгробки, це все стає об'єктом економічного обміну. Відповідно, відбувається комерціалізація смерті. Її факторами є психологічна і соціальна потреба наша в ритуалі, оформлення певних експертних груп в рамках культурних традицій, а також професіоналізація та вихід у простір ринку компаній ритуальних послуг. Втім, наші уявлення про вигаданий світ посмертя лишаються справою виключно особистого вибору. Наповнюючись нашими найбільшими страхами і найзаповітнішими мріями, вони опосередковують те, як ми ставимося до життя. Бо ж усе, що ми створюємо, залежить від наших уявлень про це, про те, як воно закінчиться і що там далі за ним. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.